Так, всім привіт. Peugeot Partner, дизель один і шість, К П П механіка, дванадцятий рік, пробіг двісті шістдесят шість тисяч, передній привід, ціна шість тисяч чотириста баксів. Отакий в нього салончик, доволі зручний. Отак от виглядає. Розходні матеріали поміняні. Тут бардачок такий на два етажа, так скажем. Магнітофон його рідний. От він, до речі, ван-, вантажний, як бачите весь. Отак от виглядає. Чистий вантаж, фургон. Тут є полочки, тут його монітор. Така приборна панель. Отак відкривається. Тиснете на ліву сторону. Так, виходжу, показую його зовні. Вантажівочку. Так зовні виглядає. Попозже зніму.